Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами таку подивились тему круту. Це послання вам з майбутнього. Тут буде послання все від вас і одне послання від стихій. На трьох карт, на трьох колодах я дивлюсь послання, таро буду доповнювати. По одній карті з кожної колоди на чотири варіанти я буду діставати послання для вас. Нічого не загадуйте, ні про що не думайте. Нехай да, це буде для вас так, так, таким сюрпризом, що ви маєте почути, да, що ви собі хочете сказати, що вам Всесвіт хоче сказати. Можливо, вас кудись направлять, можливо, похвалять, можливо, дадуть надію. Нехай це буде воля, да, вищих сил. Так, дивимось. Послання стихій. Чотири варіанти сьогодні, чотири камінчика. Зелений для вас послання, жовтенький ви, рожевий і голубенький для вас. Надіюсь, рівно, завжди стараюсь поскладати рівно, але виходить по-різному. Так, тепер від вас послання. Така класна колода, мені дуже подобається. Це оракул. Оракул, зараз, секундочку, такий в Аліса в цьому, боже, <laughs> забула, як називається. Wonderland. Коротше, по казці цій, ну дивись, забула зовсім. Аліса в страні, в країні чудес. <laughs> Вибачте, не геть з голови вилетіла. Аліса в країні чудес. Ось і ви собі щось маєте сказати в якості цієї Аліси. Передати щось для себе. Так. Можливо, Аліса вас захоче підтримати через, ви через Алісу, да? <laughs> Можливо, десь і дати якийсь поштовх, щоб піти вперед. Віддамось на волю того, що нам покажуть карти. І на Ленормані. Теж подивимось.
Що сьогодні нам скажуть карти? Я навіть не загадую, з якого майбутнього ви прийшли, щоб сюди щось сказати собі в минуле. Нехай це теж буде так, як просто має бути. Так, будь ласка, ваші варіанти. Чотири варіанти. Обирайте, куди вас тягне. А я починаю з першого варіанту, з зелененького камінчика. І дивимось. Послання для вас. Спочатку стихій, що хочу сказати. Туз води, да? Це туз чаш. Емоції, любов, щастя. Тут російською я зачитаю, далі знову вернемось до української. Когда вы полны любви, то готовы просто дарить ее, и мир отвечает нам взаимностью. Наполнитесь любовью к себе. Клас. Послання таке, да, від вищих сил для вас, від стихій. Те, що ви повинні довіритись Всесвіту, ви повинні кохати. І в першу чергу кохати себе. Вірити в те, що ви – це найкраще, що могло з вас вийти, да, ваша версія. Тому я думаю, що у вас є якісь докори сумління, що десь ви щось не так зробили, про щось ви жалієте. Але карти тут кажуть, що все мало статись так, як сталося, для того, щоб ви стали кращою версією себе. Так, давайте подивимося, що Аліса скаже. Закон і порядок, да? Це кармічно. Все, що з вами сталося, да? Це кармічно, так мало статись. Це такий закон для того, щоб ви щось отримали, ви мали щось заплатити. Можливо, ця ціна для вас дуже болюча, але це означає, що і винагорода для вас буде дуже сильно висока. Ви собі хочете сказати з майбутнього, що ви розплатились, це якісь нещастя, да? Все. Тепер попереду тільки добро. Дивіться, який у вас кармічний варіант, одинички. Карта у Ленормані хрест випав. Знову ж таки, вона каже, що все, що було завершено, ви свій хрест вже носили, ви вже можете його зняти. І якщо для вас важливо було би почути на даний момент, що вам треба від чогось відмовитись, щоб вам стало легше, я це підтверджую картами. Якщо ви боїтесь вийти з токсичних стосунків, щось поміняти в своєму житті, тому що думаєте, що десь ви не справитесь, карти говорять, що ви зі всім справитесь, ви свій хрест віднесли, ви його можете зняти. Ви все, що могли, ви зробили. Ось так. Давайте трошечки подивимося, що таро скаже для першого варіанту. Що ви через таро собі з майбутнього скажете.
<laughs> Що ви маг, да? Що ви творець своєї долі, що ви дійшли до якоїсь такої точки е, тяжкої для вас, що ви донесли якийсь тяжкий груз і тепер можете його скинути і рухатись легко, з вірою в себе. Тут дуже багато самооцінки, знову ж таки, да? Королева кубків, туз води, говорить про те, що ви маєте е, повірити, що ви заслуговуєте на найкраще. І що ви все зробили для того, щоб ваше життя було найкращим. Навіть якщо це в даний момент у вас не вдалося, в майбутньому вам обов'язково вдасться. Карти кажуть, ви будете на другій стороні, на другій стороні цього світу. Да? Ви знайдете хорошу роботу, ви будете гарно заробляти. І я бачу, що дуже багато у вашому житті поміняється. От прям минуле залишається позаду. У вас одинички точно. Ви щось залишаєте позаду, щоб рухатись вперед. Сумніви, непотрібних людей, непотрібні емоції ви залишаєте. От у вас тут такий кармічний варіант. Йдете вперед до щастя. Тут навіть мені не показано, з ким це буде щастя, тому що, значить, вам варто знати, да, що щастя буде не із-за того, що хтось поруч з вами буде, а із-за того, що вам буде добре. Ви будете щасливі самі по собі, ви будете щасливі, тому що у вас буде гарна самооцінка, і ви будете задоволені собою, що ви скинули цей груз. Знаєте, це як стосунки, які вже себе ізжили, ну ви там боїтеся осуду суспільства, переживаєте, як ви далі будете і так далі. Да? Але карта каже, що коли ви з себе цей тягар знімете і дозволите собі рухатись далі без цього хреста, у вас відкриються, розправляться, да, крила. І ви зовсім по-другому заживете. Чудове послання для вас. Позбавляйтеся всього, чого не, вам не потрібно, да, і рухайтесь туди, куди ви хочете давно. Ось так, одинички. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої враження, а я буду переходити до другого варіанту, до жовтенького камінчика, і подивимося, що у нас тут. Давайте глянемо, що вам стихія скаже. Десятка вогню. Класс. Подавленные желания разрушают изнутри. Творите то, что хочется. Осуществляйте самые смелые фантазии. Так, жовтий камінчик, ви десь себе подавляєте свої можливості, свої емоції, свої здібності, свою енергію.
А тут карти показують, якщо ви це будете подавляти, ви соромитесь себе, ви підете в агресію. Це теж дуже небезпечно. Тому тут о, стихія вогня до вас вийшла, і вона говорить, що у вас дуже багато вогню, яке ви маєте продемонструвати цьому світу. Давайте подивимось, що ви скажете через Алісу самі собі. <laughs> Знаєте, це ніби відмовитись від спокуси якоїсь, да? Жити в легкості, не показувати себе, стидатись, бути сором'язливою. Це легко. Чаще сказати собі «я зможу» і рухатись в цьому напрямку. Тяжко боротися з стереотипами, тяжко відмовитись від спокус, якоїсь лінії, да? Але тут карти показують, що ви це зможете. Що ви це зможете. Ви зможете е, побороти якісь свої такі, знаєте, е, черв'ячки внутрішні, <laughs> внутрішнього такого звіра, трошки диявола, да? Never jam today, ніякого джему сьогодні, все, я відмовляюсь. Тому що, да, джем солодкий, але через нього там у мене може бути дві які щоки, да, червоні, алергія, лишня вага зайва, да? Поганий настрій, цукор стрибати, здоров'я і так далі. Ви відмовляєтесь від того, що для вас солодко, але воно для вас не приносить задоволення. Подивимося, що Ленорман покаже. Клас! У вас будуть гроші, карти кажуть. Якщо ви перестанете боятись і ховатись за свій сором, ем, за свою невпевненість, проявляючи цю невпевненість агресію до інших, ви будете дуже гарно заробляти. Ось про що ви собі хочете сказати. Що не бійся сяяти, не бійся себе показувати. Ти зможеш багато заробити. Да? Давайте, що нам tarot покаже. Хватить, ви собі кажете з минулого, хватить ховатись. Хватить бездействувати, хватить думати, дій. Шукай себе, дій. Борись своїм внутрішнім звіром. Приручи його. Ви, знаєте, як казала е, ця Хюррем е, в, в величному столітті, хто дивився, да? Вона казала, я не боюсь вогню, я і є вогонь. І ви є вогонь. Розумієте, скільки тут жезлових карт, і карти, які показують, що ви цей вогонь собі ховаєте. І перше ж, да, послання вам теж від вогню. У вас багато-багато життєвої енергії, багато вогню всередині нерозтраченого.
І ви собі з майбутнього хочете сказати, що е, користуйтесь можливістю тут і зараз заявляти про себе, і це принесе успіх. Не ховайтесь за чиєюсь спиною. Не, не показуйте свої амбіції через когось. Ви – це амбіція, ви – це вогонь. Ось так, от що би ви хотіли собі сказати, що ви і є цей вогонь. Класне у вас послання, да? Тут головне не побоятись цього вогню всередині, не побоятись своїх амбіцій, мріяти широко, не погоджуватись на мало, і у вас все вийде. Ви собі хочете сказати, що у вас все вийде. Головне діяти. Вогники ви мої, <laughs> двоєчки, пишіть, будь ласка, враження свої в коментарях, мені дуже цікаво почитати. А я переходжу до третього варіанту, до рожевого камінчика. І дивимося, що тут карти покажуть, да, для вас. Від послання від стихій, що тут? Вісімка повітря. У нас тут вода, вогонь, повітря. Це цікаво, чи буде в четвертому земля. Ви в тупіку знаходитесь. Карти кажуть, да? Дивіться. Посмотрите на то, что происходит под другим углом. Может, в этом развитие? Ви зайшли в тупік, тому що у вас має бути інший шлях, да? Ви маєте розвернутись, пройти до розвілки і повернути в іншу сторону. Можливо, у вас така ситуація, що ви зараз десь хочете пробити, знаєте, стіну в якомусь питанні, достукатись до партнера, вичавити щось з роботи, на якій ви працюєте, ну, взагалі по житті, з чогось добитись, да, бити все в одну ціль. А карта говорить, можливо, краще перестати бити стіну, а обійти її. Піти з роботи і знайти іншу, не кричати до партнера, недоступ, да, щоб він вас почув, а вийти з цих стосунків і знайти того, хто, до кого кричать не треба, хто вас і так почує, розумієте? Ось така вісімка повітря. Це внутрішній, да? Вісімка мечів, це внутрішній страх мати щось більше, мати щось інше. Давайте подивимося, що ви скажете собі через Алісу. Да. Тут якась така карта, Ніби у вас взагалі життя дуже сильно зараз складне, і ви собі хочете сказати, що, щоб ви не, не здавались. Ніби хтось вас тут дуже сильно обіжає, і ви в цей тупік зайшли, от, та, через якусь людину, яка от чи в минулому, чи от зараз ще над вами знущається. А тут карти кажуть, що ти вір в себе, ти не те, що про тебе говорять, зовсім не те, набагато більше, що тут. Вам треба обрати інший шлях, троєчки. Не стукайте в ті двері, які не ваші, розумієте? Не старайтесь зліпити побиту чашу. Ідіть, купіть собі іншу, візьміть. Ви десь не на своєму шляху. От ви собі хочете сказати, що ви йдете по нав'язаному шляху, по тому шляху, який вам хтось сказав і прописав, вам нав'язують, хто ви. А вам треба знайти себе. Давайте запитаємо карт з вашого майбутнього, нехай вам передадуть, хто ви. Хто ви, яким шляхом вам йти? Хто ви? Ви гостра людина, людина, яка має хорошу дуже інтуїцію, логіку. Тут така ніби якась залежність фінансова від когось іде, можливо, від батьків або від чоловіка, да? Ну, тут ви мені показано швидше за все жінка, да, бо йде так через королеву мечів. Ви більше, ніж ви думаєте, ви можете більше, ніж ви думаєте. У вас хороший гострий розум, який ви не використовуєте, гарна дуже інтуїція. Але вас затуркали по картам, що ти не зможеш, ти без мене не зможеш. Якась залежність така, знаєте, як фінансовий аб'юз. От щось таке. Хто ви? Ви чиста душа. Ви чиста душа. Ви багато чого можете. Спалити все за собою і піти вперед. Куди вам йти? Вже як вам страшно, вам треба прислухатись до себе. І тут те, що викликає у вас емоції. Можливо, переїзд тут навіть потрібен, да? Поміняти місце проживання. Я би сказала по цим картам, тут ми зовсім не про це мали говорити, але хто, ну, для когось підійде, прям тут мені карта говорить, я мушу сказати, да? Іти якісь м, по професії, дизайнери, от щось зв'язане з житлом, да, і покращення житлових умов.
Ну, ви зараз точно не там, де ви маєте бути, і ви собі з майбутнього хочете сказати, що нічого страшного, що ти потратила стільки часу не туди, да? Не сумуй за цим втраченим часом, він був необхідний, це досвід. А зараз пора рухатись далі, рухатись далі. Троєчки, вам пора рухатись далі, в зірку, в зірку, в свою власну енергію, в свій вогонь. Зірка – це людина, яка частіше працює на себе, або вона в якійсь компанії, на яку вона працює, може бути зіркою. Да? Зараз ера зірок, ера водолія. Плутон буде міняти повністю вже на, до кінця, там, на двадцять з чимось років. Заходити вже нарешті до кінця в цю водолія, да, і починається ера водолія, ера свободи, ера кожної одиниці. І ви туди, тут жезлів, ви одиниця. Швидше за все, вам, троєчки, по судьбі десь займатися своєю справою, сяяти. Хтось може співати, хтось говорити, хтось малювати, хтось дизайнером стати. Це не важливо. Кожен відчує, що, про, про що це, да? Але ви маєте сяяти. Ви свобода. Ви маєте відчути свободу, вас зажали і ведуть не туди. І ви поки що слухайтесь і йдете, а вам кажуть, зніміть ці окови, ви не прив'язані, не зав'язані, ні до кого, відчуйте, вдихніть на повні груди, відчуйте смак свободи і творіть. Ось так. Ось так, троєчки, будь ласка, творіть, у вас може бути дуже велике майбутнє, да? Можливо, хтось дивиться зірка майбутнє, <laughs> третій варіант. Я вам бажаю стати для себе зіркою. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, про що цей розклад для вас, мені дуже цікаво. А я переходжу до останнього четвертого варіанту і будемо дивитися, що вам хочуть сказати стихії, і ви собі що хочете передати. Давайте дивимося стихії, почнемо. Туз вогня. Создавайте свою жизнь силой своих желаний и действий. Вогники прийшли туди. У вас, мабуть, виникає зараз туз, це шанс, це початок, якась ідея, куди би ви могли би піти. І тут, як підтвердження тому, що ця ідея влучна, правильна, да, виходить карта туз вогню від стихії, яка говорить, що ви можете йти туди, куди ви зараз хочете. Давайте подивимося, що ви скажете собі через Алісу.
Вірте, бачите? Ви королева. Ви королева. У вас може бути, до речі, відьомські такі здібності магічні. Бо це дуже схоже на королеву жезлів. І тут туз жезлів, да? Ви можете багато більше, ніж ви робите. Ви можете багато чого досягнути. У вас є енергія, навіть якщо ви зараз думаєте, що її немає, вона є. Тут ще кінь зображений, і це означає, що ви можете, знаєте, трошки так <laughs> пахати як лошадь, да? Тобто у вас є ресурс внутрішній. Якщо ви думаєте, що його немає, то треба зрозуміти просту істину, що він появляється ресурс, да, коли ви його запустите, тобто як двигун, коли ви його заводите. Тобто ви починаєте більше робити і більше енергії ви виділяєте і накопичуєте. Да? Чим більше ви рухаєтесь, чим більше ви робите, тим більше ви відчуваєте в собі сил. Оце про вас. У вас багато нерозтраченого потенціалу. Да? Ви собі хочете сказати, вірте в ту ідею, яка до вас прийшла. Ваша інтуїція, да? Місяць вас не, під, не підводить. Так, можливо, це езотерики мене дивляться, дівчата, да? Хлопці. Можливо, це езотерики. Тут такі е, карти говорять, можливо, придивись до езотеричного напрямку, слухай свою інтуїцію. Вам можуть снитися якісь віщі сни. Ви з собою можете самі говорити без мене, да? От що карти говорять. Давайте подивимося, що таро нам скаже. А що тут? Що тут ще сказати? Я кажу, королева жезла, от вона і виходить. Ну тут такі відьмочки до мене вийшли. Відьмочки. Знаєте, тут карти говорять, якщо ви хочете займатися чимось езотеричним, переходьте від слов до діла. Від слов до діла. Вивчайте і працюйте. Не переживайте, що хтось там зрозуміє чи ні, чи ви реалізуєтесь, чи не реалізуєтесь. Ви реалізуєтесь, якщо хочете, ви собі це говорите. Ви собі це говорите. Вір в свою ідею, не уступай, іди вперед. Що ви собі хочете сказати? Що у вас є сили, у вас є дар. Тут, до речі, можуть цілителі до мене прийти. Ви можете лікувати. Угу. Не здавайтесь, ідіть туди, в що ви вірите. Ваша інтуїція дуже сильна. От серед всіх варіантів, я б сказала, найсильніша у вас інтуїція, четвірочки, ви відчуваєте, що вам робити. Трошки складно наважитись. Якщо ви вже на цьому напрямку, карти показують, що це дасть вам хороший результат. Що би ви хотіли собі сказати?
Не грузіться, не грузіться, не доказуйте нікому, нічого не, не пред'являйте, насолоджуйтесь тим, що ви робите. Знаєте, мені здається, що ви вже десь на цей шлях трошки стали. І ви собі як підтвердження тут прийшли сказати, що ви на правильному шляху. І не бійтесь ні осуду, ні того, що будуть говорити, що будуть вас збивати. Насолоджуйтесь, знаєте, ніби ви прийшли собі сказати, відкинь всі страхи, всі сумніви, всі погляди, да, других людей і насолоджуйся своєю інтуїцією. Насолоджуйся тим, що ти відчуваєш в собі таку силу. Хватить, да, сумніватися. Четверка мечів, лежу, сумніваюсь. Іди вперед. Руйнуй стереотипи. Якщо це не езотерика у вас, да, любий другий напрямок, то ви тут повинні знати, що ви хочете, і вам ви прийшли, да, з майбутнього, щоб підтвердити, що те, куди ви зараз хочете рухатись, це е, правильний напрямок. Ви повинні його дуже добре і чітко відчувати, можливо, навіть вже є якісь перші кроки. І тут підтвердження того, що це все буде успішно. Ось так. Дуже цікаві всі варіанти вийшли. Я буду вдячна вам за реакцію на це відео, за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, підписки і так далі. Так? Дякую вам за увагу. До нових відео. Па-па!